Шевченко у дитячій творчості під такою назвою у Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Калуша відбулося чергове дійство, приурочене до 200-річчя великого поета і мислителя Тараса Григоровича Шевченка. На заході була наша знімальна група. Щороку в березневі дні ми вшановуємо генія і пророка, який став символом України Тараса Григоровича Шевченка. Ряд заходів відбулися і в центрі художньої творчості дітей юнацтва та молоді міста Калуша за участю вихованців театрального гуртка, керівником якого є Мирослава Мельник, та вокальних гуртків. Побувавши на такому дійстві, ми вкотре проймалися гордістю за свій український народ, за майбутнє нашої нації, бо є гідна зміна. Вихованці театрального гуртка вміло та злибоком відчуття. Шевченківського слова декламували вірші та уривки творів великого поета і мислителя. А вокалісти майстерно вкладали наймиручі твори Шевченка у музичні акорди. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитися, хоч згори та в воду. Утопився б, молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити. А нема де дітись варто зазначити, що юні обдарування центру художньої творчості дітей юнацтва та молоді міста Калуша відмінно представили творчість Шевченка і на міському рівні, декламуючи вірші великого борця за волю і долю народу на конкурсі читців палаці культури юність. Мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце ріло не пекло. В особливий спосіб свою любов та шану великому кобзареві висловили вихованці гуртків образотворчого мистецтва, центру художньої творчості дітей юнацтва та молоді Олени Мостової та Петра Карпенка у тематичній виставці у вінок Шана Великому Кобзареві. Шевченко є мирилом нашої совісті, мирилом нашої правди. Його безсмертні твори є великою парадою для сучасної України і для майбутньої. Тарас Ергорович є не тільки співець України, він поет на всі часи, на всі віки для всіх людей на землі.